Привіт, друже! Чи знаєш ти різницю між безладом і порядком? Давай пограємо в гру «Безлад чи порядок» і з'ясуємо це. Роздивись уважно зображення кімнат. Чи всі речі відповідають призначенню приміщення і знаходяться на своїх місцях у порядку? Ось перша кімната. Чи все тут у порядку? Ні, тут безлад. Не можуть в дитячій кімнаті знаходитися продукти харчування, електроприлади і кухонний посуд. А в другій кімнаті порядок? І в цій кімнаті безлад. У ванній кімнаті не повинно бути взуття, одягу, ліків, капелюхів і напоїв. А що відбувається у третій кімнаті? На жаль, і в цій кімнаті немає порядку. Тут розкидані іграшки, одяг, взуття, хоча їм не місце на кухні. А що ж в четвертій кімнаті? О, нарешті, тут справжній порядок. Наступна кімната. Тут теж безлад, скрізь розкидані речі. Нарешті ще одна кімната. О, тут бездоганний порядок. Поміркуй і скажи, хто відповідає за порядок у кімнаті? Коли ти був ще маленьким, за порядок у кімнаті відповідали батьки. Тепер ти вже став дорослим і за порядок відповідаєш ти. Як ти вважаєш, хто відповідає за порядок спільних кімнат? За порядок спільних кімнат відповідають всі члени родини. Порядок – це існування за певними правилами, і він буває не тільки в кімнаті. Поміркуй, що таке правила і хто їх встановлює. Правила – це норми життя в суспільстві, які визначають дію людей у певних життєвих ситуаціях. Правила допомагають будувати та зберігати порядок. У спільноти людей є спільні правила, обов'язкові для виконання всіма. Наприклад, правила дорожнього руху. А ще для людини можуть бути правила, встановлені лише для неї, наприклад, режим дня. А як ти вважаєш, чому не можна, щоб кожна людина діяла лише за своїми правилами?
Тому що деякі особисті правила можуть бути неприємними, образливими і навіть шкідливими для інших людей. Наприклад, ви любите голосно співати або грати на музичних інструментах, а десь поруч матуся вкладає спати маленьку дитину. Ваш спів буде заважати спати дитині, а сон для малюків дуже необхідний. Все, що нас оточує, можна згуртувати за певними ознаками чи правилами. Давайте спробуємо в усьому розібратись на прикладі. Предмети, які ростуть на городі, ми називаємо овочі. Але овочі можна об'єднати за іншими ознаками, наприклад, за формою, за кольором, за способом вживання, за розміром. Пропоную тобі повправлятись в об'єднанні предметів. Озирнись і назви предмети прямокутної форми. А тепер предмети гладенькі на дотик. Предмети, які можна на себе одягнути, якими можна погратись. Предмети синього кольору. Якщо ти впорався з цими завданнями, то ти оволодів правилами об'єднання предметів за певними ознаками. Бажаю тобі успіху!